Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою корисною інформацією і маловідомими фактами з історії нашої України. Гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний прожив коротке, проте бурхливе, насичене змістами і сповнене непересічними подіями життя. Багато що зі своїх задумів та мрій встигнув зробити і втілити, певно, що іще більше не встиг. Та було це життя підпорядковано вищій меті, а пролетіло за лицарським трибом і обірвалося по-лицарськи. Петро Сагайдачний був гідним представником і видатним лідером того унікального співтовариства, неповторного явища, яскравого феномену, який Україна подарувала світу – козацтва, про яке ще в той час спудей Дмитро Кривкович написав такі рядки, що увійшли до збірки «На жалосний погреб» зацного лицаря Петра Сагайдачного. Про війська запорозьке письма хто читає, той мужність їм і славу мимохідь признає. Тут завше бо такі рицарі бували, що ворогів вітчизни мужньо розбивали, тож рицарство славніше в світі не буває, як військо запорозьке, що врага жахає. Сагайдачний став предтечею створення майбутньої козацької держави. При цьому він проявив себе і як талановитий менеджер та керівник, створивши міцну команду однодумців. Саме завдяки їм гетьману вдалося реалізувати найбільш, здавалося б, нереальні, фантастичні та небезпечні задуми. Оточивши себе побратимами, які мали спільні ідеали та цілі, гетьман вдало керував через них великим військом. При цьому воно часто було розділене на кілька частин, що діяли за тисячі кілометрів одне від одного. До того ж, майже всі вони проявили себе як здібні польові командири. Таку плеяду талановитих воєначальників пощастило мати згодом хіба що Богданові Хмельницькому. Назвемо їхні імена: Оліфер Голуб, Михайло Дорошенко, Богдан Конша, Марко Жмайло, Федір Пирський, Лаврентій Пашковський, Петро Одинець, Семен Чичуга, Ян Бачинський, Василь Стрілковий, Федір Бориспілець, Михайло Скиба, Прокіп Бурдило, Андрій Ємець, Іван Милостивий, Тарас Трясило, Іван Сулима. Ці імена гриміли свого часу по всій Європі та Азії. Але вихідці з гнізда Сагайдачного цікаві та цінні ще й тим, що проявили дивовижне єднання. Небувалу одностайність у різних критичних ситуаціях навіть вже по смерті великого гетьмана. Відсутність розбрату, гонитви за булавою, поділу влади, інтриг та залаштункових ігор, зради і підступництва – ось що характеризує цю команду. І в українській історії це, на жаль, швидше виняток, ніж правило.
Вочевидь, це були його настанови. Команда однодумців, сформована Петром Конашевичем, чітко слідувала заповітам свого гетьмана в обороні прав та вольностей козацтва і всього православного українського народу. Пам'ятаючи науку свого мудрого вождя, і його колишні друзі і наступники намагалися за допомогою політичного маневрування виборювати заслужені привілеї. Проте інколи засоби дипломатії ставали недієвими, і це виливалося у повстання і навіть цілі війни з державою, до якої тоді входили українські території. Вихідці з гнізда Сагайдачного уславилися тим, що ніколи не змагалися між собою за булаву і не ставили самоціллю захоплення влади в козацькому суспільстві. Вже за якихось 40 років ця біда призведе до моторошного братнього кровопролиття та врешті до розколу козацької держави на декілька частин, а згодом і до втрати самостійності та повного розчинення в імперії. Натомість всі вони домагалися заспокоєння інтересів православних перед урядом Речі Посполитої. Завдяки їхнім активним політичним крокам Сейм 1623 року прийняв конституцію, за якою скасовувалися судові вироки та процеси, пов'язані з релігійними питаннями. Тобто побратими великого гетьмана стояли на сторожі інтересів, прав і вольностей не лише козацтва, а й всього українського народу. Певно, найближчий соратник і побратим Сагайдачного Оліфер Голуб, лицар Оліваріус де Марконес, якого сам гетьман за декілька днів до смерті призначив своїм наступником на посаді, тобто наказним гетьманом, а за місяць цей вибір підтвердило все козацтво на загальній раді. Він розпочав укріплення фортифікацій Запорозької Січі, яка, на нашу думку, тоді ж перемістилася з острова Хортиці знову на острів Базавлук, та гетьманської резиденції Трахтемирова, де відновили притулок для старих та безпомічних козаків. Голуб постійно тиснув на уряд в питаннях задоволення всіх козацьких вимог, навіть погрожував, що у разі невиконання королем даних раніше обіцянок це обернеться лихом для Польщі. Якщо не будуть сповнені їхні жадання, то вони зчинять повстання. Попри шантаж і представницьке козацьке посольство, Сейм відхиляє всі претензії запорожців, тому на початку 1623 року Оліфер Голуб, аби розрядити напружену атмосферу, складає гетьманські повноваження і призначає наказним гетьманом полковника Богдана Коншу, якого козаки невдовзі обирають вільними голосами на загальній раді. Конша – талановитий бойовий командир, перевірений у численних морських виправах у московському поході 1618 року та в Хотинській війні, також гне свою лінію. Попри заборону уряду на морські походи, дозволяє Оліферу Голубу організувати похід на Молдавію, а також морську виправу на Стамбул. Але у травні гетьман Богдан Конша раптово помер у Трахтемирові За загадкових обставин. Подейкували, що його вбили підставні і підіслані польськими магнатами наймані вбивці. Можливо, це було пов'язано з прибуттям до Варшави від папи римського Урбана VIII нового нунція, це посол такий, єпископа Джана Ланцелотті. Він мав інструкцію навіювати королю Сигізмунду, щоб він дозволив козакам допомогти своєму сину, королевичу Владиславу, заснувати для себе окреме королівство в Туреччині. Така увага до війська Запорозького з боку Ватикану не могла сподобатись впливовим магнатам, які мали власні плани і на короля, і на королевича, і на козаків, і на стосунки з Туреччиною. На місце Богдана Кончі наявні в Україні козаки спершу обрали наказним гетьманом ще одного вірного соратника Сагайдачного, полковника Михайла Дорошенка. А потім знову віддали булаву Оліферу Голубу, який одразу відрядив у похід до Криму чималий полк на чолі з полковником Іваном Сулимою. А сам на 102 чайках рушив із Запоріжжя до Чорного моря. Подальші події набули шаленого розголосу по всьому світі і отримали назву «Боспорська війна» або «Козацьке лихо», чому ми присвятимо окремий випуск невдовзі. У перерві між подіями Боспорської війни у середині серпня цього ж року Оліфер Голуб чомусь складає гетьманське повноваження. Булаву спершу бере до рук Іван Лукевич, а наприкінці року вже Каленик Андрієвич. Тоді ж в урочищі Каратейбен на Запорожжі кримський калга-султан, це друга після хана особа в державі Шагін Герай, уклав із запорожцями угоду, в якій йшлося, щоб повсякчас, як трапиться татарам пригода, запорожці негайно давали б їм поміч, а як будуть непереливки в козаків, то їх виручатимуть татари. У квітні 1625 року величезна запорозька флотилія, як мінімум 300 чайок і 18 тисяч воїнів, якою керували одразу 4 гетьмана і царевич Олександр Ахія, здійснила рейд придунайськими містами, захопили турецькі міста Трапезунд і Синоп, кримське місто Гезльов. Троє з цих запорозьких гетьманів загинули, тому козаки відібрали булаву у Каленика Андрієвича і передали її ще одному вихідцю з гнізда Сагайдачного, полковнику Федору Пирському. Під його орудою запорожці провели найбільшу морську битву протягом усієї історії запорозького і взагалі козацького мореплавання, а також найбільшу морську битву на Чорному морі протягом 16-17 століть – Карахарманську битву, в якій між турками і козаками не було виявлено переможця через шторм. Коли гетьман Федір Пирський прибув запорожців на Січ, то застав тут певний неспокій. Річ у тім, що занепокоєний масовим покозаченням селянства після Хотинської війни та гнівними скаргами і недвозначними погрозами турецького султана, Уряд Речі Посполитої вирішив приборкати козаків. Король Сигізмунд III говорив на сеймі: ігноруючи зобов'язання вірності служіння своїм панам, вони встановили власний порядок і загрожують життю і майну невинних людей. До того ж їм підкоряється вся Україна. Врешті, коронне військо виступило у каральний похід в Україну. Дізнавшись про це, запорожці у вересні знову переобрали собі гетьмана. Ним став ще один вихідець з гнізда Сагайдачного і земляк знаменитого гетьмана Марко Жмайло. З'єднавшись із городовими козаками, Жмайло очолив повстанське військо, котре тепер налічувало приблизно 20 тисяч вояків. З ним були й інші відомі козацькі провідники – Михайло Дорошенко, Оліфер Голуб, Федір Пирський, Тарас Трясило, Іван Сулима. Відбулася низка важких боїв між козаками та поляками, у результаті яких обидві сторони зазнали значних втрат. Але під натиском переважаючих сил ворога козаки відступили до Курукового озера поблизу міста Крилова, тепер околиці міста Кременчук Полтавської області, і сформували там укріплений табір. Спроби розгромити козаків не мали успіху, тому польський командувач Станіслав Конєцпольський був змушений розпочати перемовини. 5 листопада 25 року в урочищі Ведмежі Лози між королівськими комісарами і козаками було досягнено компромісу. Застосувавши вже випробувану раніше й доволі дієву схему раптової зміни гетьмана у вирішальний момент, козаки замість Марка Жмайла обрали своїм новим гетьманом Михайла Дорошенка і уклали з поляками так звану Куруківську угоду. Ще один прийом тонкої козацької гри, також використаний декілька разів, це відсутність під різними приводами підпису їхнього гетьмана на офіційних документах. Цікаво, що в таких випадках завжди найважливіші документи з урядом підписував козацький старшина з числа найближчих дорадників покійного Сагайдачного Ян Бачинський, діяльність якого ілюструє дуже хитромудру політичну тактику запорожців. Ось і цього разу Михайло Дорошенко відмовився підписувати цю офіційну угоду, пославшись на власну неписьменність. Наявність купи інших підписаних ним документів з наступних років засвідчує штучність цієї відмови. Сейм 1626 року затвердив Куруківську ординацію, але практичного значення вона не мала. Михайло Дорошенко безупинними депутаціями до Варшави старався розширити козацькі права та вольності. Мав гетьман і інші важелі впливу. На початку 26-го року на Польщу напав кримський хан, і поляки почали вимагати від Дорошенка, аби він з козаками йшов до них на з'єднання.
Дорошенко пішов був, а під Білою церквою розгромив ногайців, але тут до нього з'явився посол від хана і нагадав, що козаки з татарами мають мир, скріплений присягою, тому їм не можна йти до поляків на допомогу. Тоді Дорошенко повернувся назад. Мало того, є звістки, що там же запорожці обрали собі нового гетьмана Оліфера Голуба, передалися хану та разом ходили війною на Польщу, не більше і не менше. А наступного року, коли король зажадав участі Михайла Дорошенка з усім військом у шведському поході, гетьман не підкорився цій вимозі, пояснюючи відмову тим, що козакам досі не виплачено жалування, що їх вельми обтяжують поборами і всюди на Русі утискають православну віру. Цікаво, що ніякого покарання за такий зухвалий крок не наспіло. Навесні 1628 року гетьман Дорошенко із загоном реєстровців оволодів нещодавно відновленою турками фортецею Аслам-Кермен на Дніпровській переправі. Тут і застав його гонець від кримського хана, котрий попросив допомоги у запорожців проти турків згідно з кримсько-козацькою угодою. І хоч це і суперечило Куруківському договору з урядом, Дорошенко на чолі 4000-го загону запорожців вирушив на виручку обложеним у Бахчисараї братам Гераям. Під час цього героїчного походу загинули сам гетьман Михайло Дорошенко і 80-річний полковник Оліфер Голуб. Козаків виводили додому Тарас Трясило та Іван Сулима. У липні 1628 року новим гетьманом війська Запорозького на Січі було обрано Григорія Чорного, людину лояльну до центральної польської влади. Водночас Сигізмунд III дав запорожцям негласне добро на продовження кримської авантюри з боротьбою за ханський трон. Мовляв, Речі Посполитій від цих змагань буде лише користь, в разі успіху уряд матиме залежного союзника на Бахчисарайському престолі, а у випадку ж невдачі позбавиться певної кількості небезпечних козаків. Проте цей похід зазнав поразки, а по поверненні на Січ козаки відібрали булаву Грицька Чорного і вручили її Івану Сулимі, ще одному вихідцю з гнізда Сагайдачного. Про подвиги цього гетьмана ми вже розповідали в окремому випуску. Зазначимо лише, що під час походу на Крим 1629 року серед козацького керівництва загострилися якісь незгоди, тому було скликано раду. Замість Сулими козаки обрали одразу двох нових гетьманів: від реєстрових Григорія Чорного, а від випищиків Тараса Федоровича Трясила. Склалася доволі цікава і неоднозначна ситуація, яка зрештою відіграла вирішальну роль у провалі тієї операції і яка чи не вперше наочно проявила принциповий поділ українського козацтва на реєстрове і нереєстрове, городове і низове. Протистояння між Чорним і Трясилом невдовзі виллється в нову війну козаків за свої права, про що ми розкажемо в окремому випуску.
Як же склалася доля інших сподвижників Петра Сагайдачного, вірних пташенят його гнізда? Марко Жмайло після подій на Куруковому озері буквально розчинився в історії. Його подальша доля невідома. Також невідомо, як склалося життя і де закінчили свої лицарські дні Василь Стрілковський, Федір Бориспілець, Михайло Скиба, Прокіп Бордило, Андрій Ємець, Іван Милостивий. Ян Бачинський, вочевидь, був вбитий підісланими урядом найманими кілерами на початку 1630-х років. Федір Пирський з 1628 року був городовим отаманом у місті Лубни. У 32-му році під час Смоленської війни обороняв кордони від московських військ, потім на чолі козаків спробував захопити Курськ, але невдало. У серпні 33-го року Пирський з козаками вирушив з Лубен на допомогу обложеному московитами Миргороду. 1 вересня у вирішальному бою з окупантами Федір Пирський загинув. Маємо підстави стверджувати, що іще троє вірних сподвижників Сагайдачного, багаторічний військовий писар і дипломат Лаврентій Пашковський, кошовий отаман Січі дипломат Петро Одинець та кошовий отаман Січі і полковник Семен Чичуга, брали участь у всіх козацьких війнах 1630-х років і загинули лицарською смертю під час знищення Січі урядовими військами у лютому 1639 року. Отже, величезні здобутки гетьмана Петра Сагайдачного на шляху розбудови майбутньої української держави стали можливими завдяки відданості, патріотизму та вірності лицарській честі його сподвижників, друзів і однодумців. Їхня лицарська слава і нині наснажує на дії тих, хто вміє цінувати та прагне примножувати краще надбання свого народу. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже зараз можна замовляти в онлайн-крамницях і шукати в книгарнях нашої країни. Поки що підписуйтеся на канал, не забувайте лайкати і коментувати всі випуски. З вами був я, Валентин Терлецький. До нових зустрічей.